Всім.
І духові Твоєму.
Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу, покликавши 12, Ісус почав їм говорити про те, що буде з ним. Ось ми йдемо до Єрусалима, і Син людський виданий буде первосвященникам і книжникам, і осудять його на смерть, і видадуть його язичникам, і знущатимуться з нього, і битимуть його, і оплюють його, і уб'ють його, і на третій день воскресне. Тоді підійшли до нього Яків та Іоанн, сини Зеведеєві, і сказали: Учителю, ми хочемо, щоб ти зробив нам, про що попросимо. Він сказав їм: що хочете, щоб я зробив вам? Вони сказали йому: дай нам одному праворуч від тебе, а другому ліворуч від тебе сісти у славі твоїй. Ісус же сказав їм: не знаєте, чого просите, чи можете пити чашу, яку я п'ю, і хрещенням, яким я хрещусь, хреститися? Вони відповіли йому: можемо. Ісус же сказав їм: чашу, яку я п'ю, вип'єте, і хрещенням, яким я хрещусь, охреститеся. Але щоб сісти праворуч і ліворуч від мене, не від мене залежить, а кому уготовано. І, почувши 10, почали гніватись на Якова та Іоанна. Ісус же, покликавши їх, сказав їм: ви знаєте, що ті, яких називають князями народів, панують над ними, і вельможі їхні володіють ними. Але між вами нехай не буде так. Хто хоче бути більшим між вами, нехай буде всім слугою. І хто хоче бути першим між вами, нехай буде всім рабом.
Бо і Син людський не для того прийшов, щоб йому служили, але щоб послужити і віддати душу свою за визволення багатьох. Слава Тобі, Господи, слава Тобі.